Сьогодні хочу вас познайомити із світлинами-переможцями конкурсу 2022 BMC Ecology and Evolution. У цьому змаганні беруть участь фотографії, які відображають дивовижний світ природи та зростаючу потребу у його захисті, оскільки вплив людини на планету посилюється. Оцінюють роботи представники редколегії журналу BMC Ecology and Evolution. Почнемо із світлин, які не є переможцями конкурсу технічно, але які є в додатку самої статті, де були опубліковані результати цього змагання. Це світлини, які відзначені як найбільш коментовані світлини, тому вони теж викликали значний резонанс. Це світлина авторства Летиції Кампіоні з Центру морських наук в Португалії. Розмноження є критичним етапом в житті тварин. Для зникаючих видів із невеликими популяціями така подія є особливо важливою, адже невдалий перебіг цього процесу може стати критичним для виживання виду. Це особливо актуально для видів з великою тривалістю життя та нерегулярним народженням нових особин. Тайфунник бермудський птеродрома кахов – довгоживучий вид морських птахів, ендемічний для Бермудських островів. У 1951 році птаха перевідкрили. Він вважався вимерлим понад 300 років. У даний час популяція нараховує лише 155 пар, і вид відноситься до категорії зникаючих. Завдяки реалізації довгострокової програми збереження та відновлення за останні 60 років початкова популяція із близько 18 гніздових пар зросла в 10 разів. У рамках програми моніторингу щороку проводяться спостереження за кожним гніздом та яйцем. Перевіряється плідність і розвиток ембріона. Юліан Шрейдер, еколог, який працює в університеті Маккорі, Австралія, зробив це фото в лісах острова Борнео. Лісова підстилка сяяла флуоресцентними грибами. Ця маленька група плодових тіл була особливо гарною та достатньо яскравою, щоб її можна було зафіксувати на камеру. Чому ці гриби використовують біолюмінесценцію, досі не до кінця зрозуміло. Нитки деяких грибів утворюють сяючу підземну мережу, але причина, чому вони випромінюють світло в темряві, залишається загадкою. Історично біолюмінесценцію грибів описували як побічний продукт еволюції без функції. Однак спостереження про те, що деякі гриби світяться лише над землею, призвело до розвитку теорії, що вони приваблюють комах, які можуть сприяти розповсюдженню спор. Поки немає однозначної відповіді на питання, чому певні гриби випромінюють світло, і справедливо припустити, що різні види можуть світитися із різних причин. Про всяк випадок попереджу, що на наступній фотографії так званий чутливий контент. Що таке чутливий контент? Це, звісно, питання, особливо в нинішніх реаліях, але разом з тим вам, можливо, буде неприємно, тому зважте на це. Це ще одне зображення, яке зібрало велику кількість коментарів під час проведення конкурсу фотографій 2022 BMC Ecology and Evolution. Світлину надіслала Марін Куза, яка нещодавно захистила дисертацію в університеті Солфорда, Великобританія, де вона вивчала питання запобігання Шахрайству з морепродуктами. Раніше Марін працювала в лабораторії Орхуського університету в Данії, де вивчала раціон морських птахів узбережжя Гренландії. Саме у ті часи Марін зробила цю фотографію шлунку буревісника кочівного Фульмарус гляціаліс, морського птаха із Західної Гренландії. Його шлунок був наповнений переважно уламками пластику, а не звичайною їжею. Забруднення пластиком сильно впливає на екосистеми. Попри поширені думки, які я читав мільярд разів у коментарях, попри поширені думки про те, що засмічують пластиком лише найбільші забруднювачі країни. Ну, дійсно, це так, в відсотковій кількості це так, але це не значить, що необхідно продукувати велику кількість пластику як сміття самостійно. Пластик засмічує травну систему птахів і часто передається молодняку у результаті годування. Це щонайменше призводить до недоотримання необхідних калорій для росту та виживання. А тепер проаналізуємо фотографії, які перемогли в номінації, яку можна перекласти як «під час досліджень». На фотографії зображений Брендон А. Гуель серед тисячі деревних жаб Агалахніс спуреллі та їхніх нещодавно відкладених яєць на листках пальм. Ці істоти становлять особливий науковий інтерес через їхню недостатньо вивчену стратегію вибухового розмноження на деревах. Поява нових особин цього виду є чудовим прикладом адаптивної пластичності та вилуплення з яєць під впливом факторів навколишнього середовища. Ембріони можуть прискорювати свій розвиток, щоб уникнути хижаків, затоплення, висихання та інших загроз. На цьому знімку вчений стоїть по пояс у водоймі посеред тропічного лісу на півострові Оса в Коста-Ріці, тримаючи в руках дорослого самця жаби для здійснення вимірів. Ну, але у цій номінації перемогла інша фотографія, яка зайняла перше місце. Світлину зробив Джеферсон Рібейро Амарал, біолог із Корнельського університету. На ній ми бачимо двох вчених з університету штату Ріо-де-Жанейро, які проводять польові дослідження після грози. Ціллю дослідників було з'ясувати, як впливають деревні насадження поблизу водойм на збереження популяцій жаб в умовах сильного антропогенного навантаження через сільськогосподарську діяльність. А тепер перейдемо до номінації «Життя крупним планом». На другому місці у цій категорії є світлина ящерки, яка пірнає за допомогою хитрого трюку, щоб дихати під водою. Цей знімок авторства Ліндсі Свірк. Водні аноліси, Аноліс акватікус, це маленькі неотропічні ящерки, які тікають у воду, коли їм загрожують хижаки. Вони можуть проводити під водою майже 20 хвилин завдяки бульбашці повітря, яка утворюється біля їхньої голови. Ну а в цій номінації тріумфували жаби і уже згаданий пан Гуель. Так саме світлина Брендона Андре Гуеля, аспіранта, який досліджує екологію розвитку та поведінки жаб у Бостонському університеті США.
На зображенні ви бачите малят жаби Агаліхніс спуреллі на ранній стадії розвитку всередині яйця. Тіла ембріонів чітко видно крізь прозорі оболонки. Ці яйця були відкладені після того, як проливний дощ у вологий сезон спровокував вибухове розмноження цих тварин на півострові Оса в Коста-Ріці. Після зливи тисячі жаб цього виду збираються разом для розмноження та відкладають сотні тисяч яєць, більшість із яких гинуть від висихання, хижацтва та грибкових інфекцій. Деякі яйця ніколи не розвиваються, ймовірно тому, що вони не запліднені. Одне з них ми можемо бачити на світлині, воно жовтого кольору. Якщо ж все гаразд, то після 6 днів розвитку яйця вилупляться. Земноводні також є в наступній номінації, яка називається «Загроза біорізноманіттю». Тут друге місце посіла ось ця світлина. Ліндсі Свірк з Бінгемтонського університету зазнімкувала досить трагічне явище, яке все частіше трапляється в водних екосистемах північного сходу США. Весна в цьому регіоні унаслідок глобальних змін клімату настає все раніше. Однак часто настання потепління змінюється раптовими похолоданнями. У результаті цього низка тварин можуть стати жертвами такої температурної гойдалки. Одні з них – лісові жаби Рана сільватіка. Вони розмножуються рано навесні в помірній зоні Північної Америки. Амфібії збираються в водоймах незабаром після скресання криги, щоб спаровуватися та відкладати ікру. Однак пониження температури може перетворити справу розмноження на прикрий фальшстарт. На світлині ми бачимо, як самець притискається до ікринок, опинившись у крижаній пастці. Найчастіше така ситуація завершується виживанням дорослої особини, але загибеллю більшої частини запліднених ікринок. Переможцем фотоконкурсу в категорії «Біорізноманіття під загрозою» стала Саманта Крелінг з університету Вашингтона. На світлині група африканських слонів ховається від сонця під великим баобабом під час посухи у національному парку Мапунгубве в Південній Африці. На дереві є пошкодження, які показують, де слони здирали кору, щоб знайти воду. Дерево баобаба може жити більше 2000 років. Ці рослини адаптувалися до екстремальних умов, зберігаючи воду в своєму бочкоподібному стовбурі. На жаль, останні дослідження показують, що ці дерева є жертвами змін клімату. Слони давно видобувають воду зі стовбурів цих дерев. Зазвичай пошкодження швидко заживають, але з підвищенням температури слони завдають більше пошкоджень, ніж дерева можуть витримати. Що ж, а тепер номінація «Взаємозв'язки у природі». Друге місце посіла ось ця світлина. Олександр Тібо, біолог зі Суортморського коледжу США, зробив світлину, яка ілюструє, наскільки природний і статевий добір можуть суперечити один одному. Самець тунгарської жаби Фізалаламус пустульозус став обідом для кажана Трахопс цірозіс. Хижак виявив здобич завдяки шлюбним пісням амфібії. Ці кажани спеціалізовуються на полюванні на жаб, їхній слух пристосований до їхніх низькочастотних шлюбних звуків, а слинні залози можуть нейтралізувати токсини в шкірі отруйної жертви.
А перемогла у номінації «Взаємозв'язки у природі» світлина, яка чудово показує, що фанатам карпології, науки про будову плодів, є також і птахи. Фотографію на конкурс надіслав Елвін Харденбол з університету Східної Фінляндії. Омелюх звичайний бомбіцилла гарулюс має неабияку симпатію до плодів горобини. Його потяг до цих мініатюрних яблук настільки великий, що за відсутності цього ресурсу птах буде мігрувати у їх пошуках. За день одна особина може вметегелити 100 плодів горобини, що перевищує вдвічі вагу птаха. Горобина – це малопоживний продукт, хоч і містить цукри. Цукри в перезрілій горобині бродять, викликаючи сп'яніння омелюхів. Після цього тварина може потрапити в халепу чи навіть померти. Для того, щоб впоратися з алкоголем, омелюхи мають досить великий розмір печінки. Що ж, а тепер абсолютний переможець конкурсу. Це сталося в тропічному лісі в Перу. На світлині зображені плодові тіла гриба-паразита, що з'явилися з мертвого тіла зараженої комахи. Перед смертю ця істота вимушена була змінювати свою поведінку, виконуючи забаганки грибного організму. Роберто Гарсія Роа, природохоронець і еволюційний біолог з університету Валенції в Іспанії, зробив це фото під час відвідування заповідника Тамбопата. Гриб, який виривається з тіла мухи, належить до роду Офіокордіцепс. Ми дуже мало знаємо про різноманіття представників цього роду. У його межах науковці стикаються з вузькою спеціалізацією. Один вид гриба пристосований до хакерства нервової системи одного виду господарів. Спочатку спори грибка потрапляють на тіло комахи, вони проростають всередину істоти та шляхом біохімічних маніпуляцій змінюють її поведінку. Найчастіше це призводить до того, що комаха танцює під дудку гриба та прямує до місця з ідеальними умовами для поширення його спор. Що ж, ось така от добірка світлин переможців цього конкурсу. Не забудьте в коментарях вказати, яка сподобалась вам найбільше. Також не забудьте про полекс, поширення цього відео до найближчого до вас лісу із офіокордицепсами. Також не забувайте про підтримку української армії. За бажанням ви можете підтримати нас, реквізити є в описі до цього відео. Ну і пам'ятайте, ми зустрінемось уже невдовзі.